А на горизонті видніється вулиця Мазепи в Трускавці. Оце вулиця Довженка. Фемілі, Спар. Дрогобицька ковбаса, піца. Заморозка. А на горизонті видно Мирошнівська хлібопекарня. До речі, хто не знає, там справді дуже смачний хліб. З чорних козацький смачний. Хто любить чорний, а з білих, наприклад, турільський, галицький, то там будь-який хліб смачний. А і тут ліворуч. Теж ми вже показували неодноразово магазин «Караван», магазин м'яса, аптека, теж торговий центр. Гляньте, квіти квітнуть такі, що вже влітку раніше квітли. А зараз тільки весна, а вони вже квітнуть. Апарат з продажу розливного молока. Тобто тут справді щодня привозять нове свіже молоко. Один раз навіть купував на пробу. Я просто не сильний любитель молока, скажу чесно. Але цікаво було пробувати купити. Як воно все працює, побачити. Далі Five Breads. Продають хліб, торти. Колись теж була заморозка, був інший хліб. А колись все було інакше, правда? А ми вже зійшли з вулиці Довженка. Повернули направо на вулицю Стефаника. Вулиця Стефаника, вона фактично вся вже зроблена. Ну, і тут будинок ліворуч добудовується, який будувався. А ми йдемо у напрямку до вулиці Лесі Українки.
Справді, з тої точки, з якої ми стартували знімати відео, в цю точку, де ми опинились зараз, можна було прийти не за 3 хвилини, а за 30 секунд. <laughs> Чи навіть швидше. Ми обійшли, бачите, дитячий садочок по трьох сторонах. А можна було по одній обійти. Але ж нас тут не найшвидшою дорогою перейти, правда? Нам би не було <laughs> про що відео знімати. Не відбулося жодне наше відео, якби ми показували виключно найшвидшу дорогу. Хвилина і на місці, хвилина і на місці, да? Ну тут трошки не дороблено, ще зроблено. Давайте подивимось, а що біля Ісуса. Сьогодні сонячний день, ми минулий раз були, валив сніг в квітні. Глянемо, як тут сонячний теплий день. Ще трошки магнолія навіть доцвітає. То собака, то не я. Ах, сонечко гарно пробивається скрізь гілочки. Така літня пора. А вже й кущі троянди квітнуть теж. Коли таке було, щоб вони такий час квітли. О, тут шок, шок. Тут ремонтують дорогу. Я в шоці. Все-таки продовжується ремонт дороги. Я вже думав, що так і лишиться. Ну давайте не будемо заважати, підемо тут низом. <clears throat> Пташки гарно співають. І осяяний сонцем Трускавець. Такий був <laughs> заказний фільм про Трускавець років 20 тому зняли. Та місто, над яким сходить щасливе сонце. Кому цікаво, можна йти подивитися в просторах інтернету. Є.
Побачити те, чого вже нема, або побачити, тобто не побачити те, що вже є. Мені цікаво в тому плані, подивитися, насправді видні деякі такі будиночки, які вже немає. Думаю, ого, я і забув, що він там був, наприклад, чи така вілочка. А є і варіанти навпаки. Що ми дивимося, а це є, а тоді його не було. Статуя Ісуса. Ну, такий він Трускавець з висоти пташиного польоту. А, і собі там, бачите, лівіше, там вже плитку поклали. Ну, я ж пам'ятаю, як там її не було, як там не пройдеш. А тепер пройдеш. То ще щойно 9 ранку, такий час ще гріх працювати.